Народний дім міста Кам'янка-Бузька. Зразкова аматорська театральна студія «Котики Гаватовича». Олеся Василенко. «Я Українка». Читає Анна Єва Тимощук. Я українка, горжуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. Душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.